Добрий ранок. П'ята ранку. Якраз їду забрати Серегу, відвезти його на діаліз. Ем, дуже сподіваюся, що сьогодні нам вдасться знайти йому тимчасовий автомобіль, щоб він був, не був ні до кого прив'язаний, щоб зміг їздити на роботу і по своїм справам, ну, по суті, на цей самий діаліз. Тому будемо сподіватися, сьогодні у нас все вийде. Дякую вам всім за підтримку, дякую всім, хто відписав, хто е, допомагає. І ще раз вам дякую, тримаємося, тримаємо руки за Серегу.
Сьогодні в мене день народження, але вдалося зробити подарунок Сергію Духоті завдяки друзям, завдяки людям, які підтримують. Олег Боричук, дякую тобі. Він допоміг, дав авто, на якому Сергій тепер зможе їздити і на роботу, і на діаліз. Це в даному випадку йому дуже зараз допоможе, тому що після Д Т П він залишився без машини. На діаліз потрібно їздити постійно. Якщо він не буде їздити, він не проживе довше тижня. Тому дякую, що є такі люди. Дякую, що ви підтримуєте, допомагаєте. Всім гарного дня.
Да Феррари, ебать. Все, это все равно новая машина.
Ну, все, кожана робоча. Там.
Олежка, спасибо. Считай, меня жизнь спас, блядь, нахуй. Скажи спасибо.